Доброго дня, любі друзі! Рада вас вітати на каналі Пробуджена свідомість. Сьогодні зробити хочу огляд двох книг для всіх, хто хоче розвиватися, пізнавати себе та розширювати свою свідомість. Мене звати Лана Рейс, я психолог та психотерапевт-практик. Всі мої контактні дані ви можете знайти під цим відео. Почну з книги, яка має досить веселу назву «Не накидайтеся на зефір». Автор Хоакім де Пасада. Книга маленька, легко читається, але в ній досить цікаві ідеї та поради. Починається ця книга з розмови між успішним чоловіком, бізнесменом, який сідає у машину і розповідає історію свого успіху водію. Він каже, що він був досить простим хлопцем, але, зрозумівши певні речі у житті, досяг великих успіхів та багатства. І ось він ділиться цими порадами та ідеями з водієм і, звичайно, з нами. Я не буду розповідати вам сюжет цієї книги, оскільки хочу, щоб ви її все ж таки прочитали, але скажу, що в основі лежить експеримент, який був проведений у Стенфордському університеті. Він полягав у наступному. Дітям пропонували з'їсти шматочок зефіру або маршмеллоу. Але ті діти, які погодилися почекати п'ятнадцять хвилин і не їсти, їм давався другий шматочок зефіру. На протязі років робилися спостереження і дійшли висновки, що ті діти, які все ж таки обрали почекати і далі мали змогу з'їсти два шматочки зефіру, по життю були успішніші, відоміші та багатші. І ось автор починає з досить простих ідей та порад, які він почав впроваджувати у своє життя і по таким маленьким крокам досягнув великих успіхів. Наприклад, він каже, що кожного дня він їв у фастфудах або у ресторанах і не дуже задумувався ні про бюджет, ні про стан свого здоров'я. Однак, коли він підрахував, що якщо він буде скуплятися у супермаркеті і готувати самостійно, він може е, зберегти багато грошей і навіть покращити стан свого здоров'я. Далі він так само проаналізував, що кожних вихідних він зустрічається з друзями, купляє собі пиво або пригощає когось, і якщо він зможе заощадити на таких розвагах, тобто відмовитися від алкоголю і знову ж покращити своє здоров'я і зекономити кожного тижня певну суму, а кожного місяця це ще більша сума, а кожного року це ще більша сума, то можна непогано заощаджувати. І ось такими кроками маленькими він досягає мети і навчається в престижному університеті, отримує чудову освіту і в подальшому розвиває свій бізнес.
Також мені сподобалася ідея автора, що прізвище головного героя Patience, а на англійській мові Patience – це терпіння, тобто містер терпіння. І зачитаю вам цитату з цієї книги для того, щоб ви відчули певний вайб і захотіли теж її прочитати. Скільки разів ви вирішували схуднути, а потім з'ясовувалося, що за три місяці цифри на вагах так і не змінилися. Скільки разів ви мали намір кинути курити, а наступного вечора викурювали сигарету? Скільки разів ви планували у вихідні придбати, прибрати мансарду і зрештою в понеділок бачили, що її стан ще погіршився? Якщо ви впізнали в цих прикладах себе, сподіваюся, що ви таки вирішите прочитати цю книгу. І ще одна гарна цитата. Тут пропонується п'ять кроків зефірного плану. І є питання, на які вам треба посидіти, поміркувати. Перше з них – що тобі потрібно змінити? Друге – як твої, які твої сильні та слабкі сторони? Третє – які твої головні цілі? Четверте – у чому полягає твій план? П'яте – що ти збираєшся робити, щоб реалізувати свій план? Ось так ви можете поміркувати разом з автором про ці питання, і я сподіваюся, ви теж зможете досягти не менших успіхів, ніж головний герой. Наступна книга, яка надзвичайно популярна, надзвичайно цікава і, безумовно, варта того, щоб її прочитали, це Пауло Коельо «Алхімік». Вона написана була ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, але досі популярна і перекладена на вісімдесят мов, різних мов у світі. Головна ідея, що молодий хлопець подорожує і дізнається багато мудрих порад і приходить до важливих висновків у житті. Сюжет також не хочу вам розповідати, але головна думка, що у кожного з нас є доля. Ця доля дається нам Богом. Але що таке доля? Доля – це наше призначення. А призначення – це насправді будь-яка справа, яка приносить нам радість та задоволення. То якщо ви знайдете те, що приносить вам радість та задоволення, ви і знайдете своє призначення. Але дуже часто люди зупиняються за декілька кроків до свого бажання, до своєї мрії, до успіху. І зазвичай є чотири властивості, які зупиняють людину і гальмують її.
І у цій книзі пишеться, що перше, що може заважати на шляху до вашої мрії або бажання, це виховання, виховання з дитинства. І тут мається на увазі, що дуже часто діти мріють про щось, і вони вважають, що все їм підвласне. Але саме дорослі кажуть, ну, ти розмріявся, ну, такого не може бути, такого не буває. І ось саме дорослі, як начебто, обрізають крила мрійливій дитині. І в подальшому це може вплинути і на наші упередження, і на наш шлях до мрії. Друге – це любов. Здається, любов – це гарне почуття, і воно, безумовно, має окриляти і допомагати нам. Але часто ми зупиняємося і не розвиваємося саме тому, що, можливо, ми можемо когось образити, або, можливо, кохана людина не буде це терпіти, або не зможе ну, в такому режимі жити, або в такому графіку. І ми обираємо любов і не обираємо те, що нам подобається, те, що приносить нам задоволення. Хоча насправді справжня любов має підтримувати і навпаки окриляти і давати бажання, і будь-які перешкоди долаються легше. Третє – це страх. Тут, звичайно, все зрозуміло, що у кожного з нас є свої страхи, а що буде, якщо я, а чи є певні ризики, а можливо, в мене не вдасться і так далі. І ось ці страхи теж дуже часто зупиняють нас перед отриманням бажаного. І четверте – це що ж буде, якщо мрія здійсниться, що буде далі? Тут говориться про те, що часто люди живуть мрією, і вона допомагає їм, піднімає настрій, дає емоцію. А коли ти досяг успіху, то і що далі? Ну і досяг, а що більше не буде мрії? А як далі жити без мрії? І ось інколи людям краще жити у відчутті, що є мрія, ніж далі її отримати і начебто мати опустошення. Ще одна гарна цитата з цієї книги. Нам страшно втратити те, чим володіємо – життя, майно. Але страх зникає, коли розуміємо, що наші долі і уся світова історія написані однією рукою. І ще одна гарна цитата з цієї книги, яка, на мою думку, заслуговує уваги. Коли ми маємо перед нами великі скарби, ми ніколи цього не помічаємо. А знаєте чому? Бо люди не вірять в існування скарбів.
Коли маєш змогу здійснювати мрію, то й життя цікавіше. Ось такі глибокі і досить важливі, мудрі поради. І ще мені подобається така думка у цій книзі, що секрет щастя досить простий, і нам його можна досягти, зрозумівши, що будь-чим би ми не займалися, це корисне і це важливе. Будь-яка робота, будь-яка діяльність – це те, що ми маємо давати світу. І немає чогось важливішого чи менш важливішого. Не треба знецінювати себе, не треба знецінювати свої успіхи і не треба знецінювати ту діяльність, якою ми займаємося. Всі важливі і все можливе. Дякую за перегляд. Якщо у вас теж є якісь книжкові рекомендації, пишіть у коментарях, я буду рада почитати. Завжди хочеться відкривати щось нове для себе. А вам я бажаю розвитку, успіху і досягнення всіх ваших мрій. До нових зустрічей. Па-па!